Знаєте, розповідаю одному своєму близькому родичу, ну, вже не вперше намагаюсь розповісти про катаклізми, про проблеми, які в нас є на землі. Але в нього, в принципі, одна відповідь на це. Я цим не цікавлюсь. Це не для мене. Я сімейна людина, і мене цікавить тільки сім-, тільки сім'я. І тут виникає питання, ну яка ж ти сімейна людина, як же ти думаєш про сім'ю, коли ти абсолютно не хочеш подбати про те, як вона буде жити через пару років. Якщо ти не хочеш розібратися в тому, що відбувається в світі, які перспективи в твоїй сім'ї, і що треба для того, щоб вона вижила в сучасному світі. Ну, незрозуміла позиція деяких людей, які ховаються як страуси і не хочуть навіть, на що вони надіються, на те, що це неправда, на те, що за них, про них хтось подбає, чи на те, що вони такі, ну, круті, такі вмілі, що вони зможуть врятуватися і врятувати свою сім'ю. Чи їм взагалі все одно, що відбувається і з, відбудеться з його, з їх рідними і з усіма жителями планети.